Є момент у житті жінки, коли вона перестає питати, хто винен? І вперше по-справжньому починає питати себе, що я створюю. Це не різкий перелом, не осяяння. Це тихий внутрішній сув, який приходить через втому, через досвід, через життя. Бо довго жити в образі важко, довго жити в напрузі виснажливо. Довго жити в позиції жертви небезпечно для себе. І я бачу це у своїй роботі. І бачу це в собі. Поки жінка не має внутрішньої структури життя, вона змушена весь час на когось спиратися. Спиратися на партнера, на обставини, на надію, що хтось прийде і стане опорою. І тоді з'являється багато очікувань, а разом з ними розчарування, образи, звинувачення. Чоловік не такий, життя не таке, я не там. Це не про слабкість, це про відсутність внутрішнього каркасу, на який можна спертися.
Ні, не тут, наверное, там.
Структура життя – це не про контроль інших. Це не про «я все зроблю сама». Це про внутрішню відповідальність. Я визнаю, що моє життя в моїх руках. Сучасна жінка живе в багатьох ролях одночасно. Вона мати, вона жінка в стосунках, вона професіонал, вона донька, вона та, яка тримає. І якщо між цими ролями немає структури, жінка починає жити в постійному внутрішньому конфлікті. Вона ніби весь час розривається. Хоче бути ніжною, але мусить бути сильною. Хоче близькості, але не має ресурсу. Хоче любові, але живе в напрузі. І тоді тіло реагує. Втомою, вигоранням, роздратуванням.
У цей момент дуже легко почати звинувачувати тих, хто поруч, бо так простіше, ніж зупинитися і подивитися на своє життя цілісно. Але дорослі стосунки починаються не там, де ми доводимо, хто правий. Вони починаються там, де з'являється внутрішня позиція. Я не жертва, а я авторка свого життя. Я зараз саме живу в цьому процесі. Я не показую ідеальне життя. Я живу реальне. Де є любов і напруга, де є гроші і відповідальність, де є материнство і втома, де є бажання залишитись жінкою, а не функцією. І я знаю, що структура життя – це не про те, щоб все було легко. Це про те, щоб життя було моїм. Коли з'являється структура, жінка перестає воювати з реальністю. Вона починає з нею співпрацювати, і тоді поруч з'являються зовсім інші люди. Більш дорослі, більш чесні, більш живі. Оце і є структура життя. Не ідеальна, а жива.
Да, вероятно всего. Они большие, упитанные.